Я сейчас объясню.
Ну, думать будем, просто какие-то мысли давать там после этого. Сейчас уже нам.
Да, я сейчас объясняю вам про действия, какие может сделать Украина. Например, проверка на детекторе лжи, повысить уровень ответственности криминальной.
Ну да.
То есть за нарушение каких-либо...
Больше лет.
Да, нет, не, ну не то, что просто привлечение к уголовной ответственности, чего в Украине, ну, на самом деле, де-факто, ну, нету.
Да, не больше лет.
Вот. Понимаете?
Мгм.
Для того, чтобы люди понимали, что есть нормы какие-то контроля, которые работают у власти, так? Давайте дальше.
Оружие, ну, как бы сделать в вольном обороте.
Давайте, может быть, можно
А може випробуваний термін місяцю, а не рік?
Діліть, діліть.
Рік це багато.
А
Рік це за місяць він нічого не встигне.
Ну, за місяць він може щось якусь.
Ничего не сделает.
Він не встигне.
Он может только начать.
Він не встигне.
Ну, 2 місяці.
За місяць він тільки зі всіма познайомиться. За другий місяць він зрозуміє, що можливо, зрозуміє, що робити.
Ну, я в школі познайомився за один день.
Або була яка ліцейська гра, де всі зі всіма що признайомилися. А якби цього не було, так воно не
А там також в парламенті.
Лицейскую игру устроить.
А хто це має влаштовувати?
Парламентскую игру. Почему лицейскую?
Ну хто? Прем'єр-міністр.
Так, хлопці, в нас класна ідея, давайте.
Народ працює.
Пойдемо. Ти як сфоткав? Все, добре. Ну, йди ще раз сфоткай, так щоб запрацювало і все було добре.